Знайома ситуація. Тиждень ти чекаєш вечора п'ятниці. Ти буквально живеш думкою про те, як засядеш у Відьмака, нарешті розберешся з лором Elden Ring, чи пройдеш той самий Cyberpunk, який купив ще на релізі. Ти навіть купив собі зручне крісло і новий монітор під все це діло. І тут настає вечір, ти нарешті вмикаєш комп'ютер, відкриваєш Steam і завмираєш. Ти дивишся на список із трьохсот ігор, де встановлено лише три, а запущено добре, якщо хоч одна. Ти гортаєш список вгору вниз, зітхаєш, і твій погляд чіпляється за іконку гри, але тут мозок каже: ой, ні, нам треба згадувати керування, там складний сюжет, давай наступного разу, друже. У результаті ти закриваєш Steam, вмикаєш YouTube і цілих дві години дивишся, як хтось інший грає у ці ігри. Або ще гірше, запускаєш якусь діч на телефоні, чи просто залипаєш у TikTok до другої ночі, при цьому відчуваючи себе просто вичавленим лимоном. Вітаю в клубі! Це називають ігрова імпотенція або прокляття беклогу. Ми купуємо ігри пачками, бо знижка ж дев'яносто відсотків і ну це ж класика, але грати в них фізично не можемо. Сьогодні ми зануримося глибоко. Розберемося, чому наш мозок вважає купівлю гри більшою перемогою, ніж її проходження. Чому вибір гри втомлює більше за восьмигодинну зміну на роботі? І як нарешті розірвати це коло. Всім привіт у новому році! Я неймовірно рада вас знову бачити. Ви на каналі Піксельна, мене звати Юля, і я ваша провідниця світом ігрової ностальгії та сучасних шедеврів. Наливайте собі трохи скуми і погнали! Давайте будемо чесними. Купувати ігри приємніше, ніж грати в них. М, звучить як абсурд, але з точки зору науки це чиста правда. У нашому мозку є система винагороди. Довгий час ми вважали дофамін гормоном щастя. Але сучасна нейробіологія каже, вибачте, ви помилялись. Дофамін – це гормон очікування щастя. Він виділяється не тоді, коли ви їсте шоколад, а тоді, коли ви тільки розгортаєте обгортку. В іграх це працює через дві різні системи. Перша – хотіння. Це первісний інстинкт мисливця, по суті. Коли ти бачиш трейлер, чуєш саундтрек або бачиш заповітну жовту бірочку мінус сімдесят п'ять відсотків. Твій мозок буквально кричить: а, цінний ресурс, бери його, хватай, нам це потрібно дуже-дуже-дуже-дуже. Ти натискаєш «Купити» і бах, стається дофаміновий вибух. Ти відчуваєш кайф переможця. Гештальт закрито, ти здобув гру.
І друге – це вподобання. Це задоволення від самого процесу. Це коли ти входиш у стан потоку і тобі буквально подобається кожен крок у грі, яку ти проходиш. Вся проблема в тому, що система хотіння еволюційно набагато потужніша. Для нашого предка було важливіше захотіти і знайти їжу, ніж потім насолоджуватися нею. Тому в момент покупки ми отримуємо сто відсотків кайфу, а для проходження гри треба докладати зусиль. Мозок такий: ну, чувак, ну ми ж вже купили гру, я вже дав тобі дофамін, навіщо нам напружуватися ще сорок годин? Давай краще купимо ще одну. А зверху на це накладається дофамінова толерантність. Ми живемо в епоху швидкого і дешевого дофаміну. TikTok, Reels, Shorts – вони дають мікродозу кайфу кожні п'ятнадцять секунд. Ваші рецептори буквально спалені цим. І тут ви запускаєте Red Dead Redemption два, де треба десять хвилин повільно скакати на коні під меланхолійну музичку. Ваш мозок просто в паніці. Де екшен, де картинка, що змінюється кожні три секунди? Мені нудно, пішли звідси, пішли полежимо, пішли погортаємо TikTok. І ви вимикаєте гру, бо вона здається повільною. Хоча насправді це ви стали занадто швидкими. Сама по собі індустрія геймдеву давно перестала бути просто творчістю. Це гігантська машина з вивчення твоєї поведінки. Маркетологи прекрасно знають про ігрову імпотенцію і вони її підтримують. По-перше, FOMO, так зване Fear of Missing Out – це страх втраченої вигоди. Ці таймери до кінця акції залишилось дві години, це, знаєте, як ніж у горло твоєму раціональному я. Ти купуєш не гру, а ти купуєш можливість. Ти боїшся, що завтра вона коштуватиме втричі дорожче, тому береш її про запас. Ну так, по суті, це цифрова версія гречки під час кризи. Ти заспокоюєш себе. Ну, я зараз не гратиму, але нехай лежить. Спойлер, вона лежатиме там вічно. По-друге, ефект халяви та бандли. Купи десять інді-ігор за п'ять баксів. Ти хотів одну, але отримав ще дев'ять у подарунок. Психологічно це створює відчуття захаращеності, і твоя бібліотека перетворюється буквально на звалище мотлоху, серед якого досить важко знайти діамант. Кожна незапущена гра – це маленький мікродокір до твого сумління. По-третє, пастка шведського столу, Game Pass, пі ес Plus і так далі. Це найпідступніша штука насправді. Коли в тебе є доступ до чотирьохсот ігор за ціною однієї кави, цінність кожної окремої гри буквально падає до нуля. Ти запускаєш гру на десять хвилин, щось не сподобалось, видалив, наступна. Ну, буквально ти перетворюєшся на дегустатора, який лише надкушує, але ніколи не наїдається. В соціології це називають grazing, від англійського grazing – пасовище. Тобто ти, як корова, ходиш від одного куща до іншого замість того, щоб отримати повноцінний обід. Припустимо, гру ми таки купили. Маркетологи перемогли. Але чому все одно ми не натискаємо старт? Тут вступає в гру чиста психологія, так званий парадокс вибору, закон Баррі Шварца. Коли у тебе є три гри, ти граєш у всі по черзі. Коли у тебе п'ятсот ігор, ти не граєш в жодну, скоріш за все. Мозок впадає просто в когнітивний ступор. Вибір вимагає енергії. Ти боїшся помилитися. А якщо ж я почну цю ар пі джі на сто годин, а вона виявиться посередньою? Я втрачу час, який міг би витратити на щось краще. І в результаті ти просто сорок хвилин обираєш, у що пограти, втомлюєшся від самого процесу і йдеш спати. Втома від рішень. Сучасне життя – це постійний менеджмент. На роботі, у навчанні, навіть у магазині ти постійно приймаєш рішення. Твоя батарейка волі до вечора на нулі. А почати нову гру – це свого роду інтелектуальна праця. Треба вивчити нову механіку, запам'ятати імена десяти персонажів, зрозуміти лор у кінці кінців. Мозок тобі в якийсь момент просто каже: ну слухай, ми сьогодні вже достатньо працювали, давай краще подивимось YouTube. Там же не треба приймати рішень, це називається вікарний геймінг. Ми делегуємо зусилля стрімеру, а емоції споживаємо самі. Фантазійне я проти реального я. Це мій улюблений пункт. Ми часто купуємо ігри не для себе сьогоднішнього втомленого, з болем у спині та обмеженим часом. Ми купуємо їх для нашого ідеального я. Той хлопець чи дівчина з наших фантазій має безкінечний вільний час, залізні нерви для Souls ігор і обожнює хардкорні стратегії. А реальний же ти, скоріш за все, просто хочеш постріляти мобів двадцять хвилин або просто посадити пару кущів картоплі у Stardew Valley. Твій беклог – це кладовище твоїх нездійсненних мрій про те, яким геймером ти хотів би бути. Отже, досить ставити діагнози, <laughs> давайте лікуватися. Як повернути пристрасть до геймінгу? Я трошки дослідила це питання у мережі, і у мене склався невеличкий список конкретних порад. Зміни термінологію. Забудь слово беклог. Це звучить як робочий звіт або борг перед банком. Давайте називати це бібліотека або мій винний погріб. Ти не зобов'язаний випити все вино за один вечір. Нехай лежить. Це не борг, це вибір. Правило два до одного. Хочеш купити новинку? Окей, але спочатку ти маєш пройти до кінця одну гру зі списку. Або, і це важливо, видалити назавжди дві гри, в які ти точно ніколи не пограєш. Очисть свій цифровий простір. Правило двадцяти чотирьох годин.
Побачив знижку? Додай у кошик і закрий сайт. Якщо завтра зранку ти все ще відчуваєш, що ця гра тобі потрібна, тоді купуй. У дев'яноста відсотках випадків до ранку магія маркетологів розвіється. Метод п'ятнадцяти хвилин. Не обіцяй собі пройти гру. Пообіцяй собі пограти п'ятнадцять хвилин. Це знімає бар'єр страху перед великим проектом. Часто через п'ятнадцять хвилин ти вже не зможеш відірватися. Грай у коротке. Якщо великі відкриті світи викликають у тебе панічну атаку, переключись на інді. Так-так, саме на інді. Пройди щось на три-п'ять годин. Stray, Firewatch, Gris. Відчуття фінальних титрів дає потужний дофаміновий заряд і впевненість. О, я все ще можу проходити ігри. Будь безжальним. Якщо гра не йде, через дві години видаляй. Ти вже заплатив гроші, не треба платити ще й своїм часом. Ти ж не доїдаєш зіпсовану страву в ресторані тільки тому, що заплатив за неї. Твій вільний час – це найдорожчий ресурс, дорожчий за будь-який Deluxe Edition. Пам'ятайте, ігри – це розвага, а не друга робота. Не дозволяйте іконкам Steam тиснути на вас. Геймінг має приносити радість, а не почуття провини за те, що ви недостатньо продуктивні. Сьогодні ввечері зробіть собі послугу. Не вибирайте гру годину, просто клацніть на те, що першим впало в око. Запустіть і дайте собі шанс просто насолодитися процесом. Якщо не захочеться, ну що ж, завжди є YouTube і ще декілька цікавих відео у мене на каналі. Наприклад, підбірка українських ігор або як піксель-арт захопив світ. Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо впізнали себе, підписуйтесь, щоб не пропустити нові розбори і підбірки ігор. В описі є посилання, де ви можете підтримати мій канал фінансово, і це дуже допомагає мені робити ще більше відео. І обов'язково напишіть у коментарях, скільки ігор у вашому цифровому кладовищі Steam. Давайте поміряємося трошки беклогами. З вами була Юля, і грайте тільки в те, що любите. Обійняла вас. Па-па!